Вітаю, брати і сестри, в сьогоднішньому такому похмурому ранку, але в нас є той, хто завжди дає нам мир і радість в наші серця. Сьогодні я би хотів почати свою проповідь з питання. Що потрібно після падіння, щоб далі йти за Господом? Що потрібно, щоб після падіння далі йти за Господом? Покаяння, віра, ну віра, так, ще. Що потрібно? Осознання. Так, осознання того, що ти все-таки впав, а не просто йдеш далі. Так, ще. Бажання піднятися і розуміння свого безпомощності, що ти сам не можеш цього зробити. Ви знаєте, правильно говорите? Так і є. Часто буває, що людина навіть не розуміє до кінця, що вона вже впала. Але коли вже впала, вона повинна розуміти, що щось потрібно робити. І віра. Віра в що віра? Віра в те, що воно само по собі розсосеться. Проблема. Або віра в те, що ніхто не бачив, все буде нормально? Ні. Зовсім інше. Ви знаєте, я роздумував над цим і думаю, що саме важливе для нас вдальше, коли ти впав і коли ти встав, часто буває, в нас приходять думки, які говорять зовсім інше. Все нормально. Ти бачиш, ніхто не побачив. Чому ти так мучаєш? Чому тебе мучає совість? Спокійно. Або ти вирішив питання тільки поверхно, поверхнево з ним, з людиною, але з Богом не вирішив це питання. Або ти думаєш, та, я вже десятий раз так падаю, то вже немає ніякого значення, Бог мене вже не простить, Бог мене вже не любить, все, він вже мене ніколи не прийме. Приходять такі думки? Приходять. Або що я йому не потрібний, тому що я знову згрішив. Кому я такий потрібний? Знову падаю і знову лежу в цьому грісі, і диявол ще посилає пару думок, що ви вже, і можна від церкви вже більше не ходити, вже все на мені поставити на собі хрест. Але є цікава річ, яка записана в Слові, яка дає нам обітниці. Віра, вона повинна основуватись на чому? На обітницях. Коли ви щось обіцяєте, я своїм дітям обіцяю, ти зробиш цю роботу, вчора ми ходили бур'яни рвати, говорю, ти отримаєш ось це, цукерку. І вони помогли, так сяк, але помогли мені. І потім говорять, тато, ти обіцяв. Без проблем, говорю, витягую, ось.
Ви заробили, це ваше. І вони були дуже раді. І тут так само Слово Боже, воно дає нам обітниці. І я би сказав, що саме важливе, що необхідно, це впевненість у Божому керівництві далі. Тому що ми втрачаємо орієнтир. Коли ми падаємо, ми втрачаємо орієнтир, ми втрачаємо цей контакт з Богом, відчуття цього контакту. Ми втрачаємо з Ним, що Він нас любить. Ми втрачаємо відчуття, що Він близько. Ми втрачаємо це все і думаємо, що вже Бог нас викинув на смітник. Ми думаємо. Але дивіться, що говорить Слово Боже. Повторення закону, тридцять перший розділ, восьмий вірш. Один вірш всього-навсього. Сьогодні ми будемо з вами дивитися. Повторення закону, тридцять перший розділ, восьмий вірш, в якому записано: «Сам Господь буде йти перед тобою. Він буде з тобою, Він не відступиться від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся». Хороший вірш. Це говорив Мойсей Ісусу Навину. Перед тим, як він повинен був померти, він дав йому настанову. Сам Господь буде йти перед тобою. Ви знаєте, коли ми впали, нам здається, що вже все пропало. Все, далі буде непроглядна пітьма, і все, я вже до Бога нема смислу вертатись. Але є обітниці Божі, які нам говорять, перше твердження про впевненість у Божому керівництві. Господь буде йти перед тобою. Навіть коли ти впав, Бог все рівно, Він є перед тобою. Він стоїть перед тобою. І нікуди він не дівся, тому що він творець всього. Він тут. А нам здається, що він далеко, десь сховався від нас. Це не так. Слово Боже нам говорить, Він буде йти перед тобою. Коли ви впали, потрібно впевненість у Божому керівництві. Бог буде вести тебе куди? Дальше в гріх? Та ні. Він буде тебе кликати до себе. І чому він це робить? Тому що друге твердження, він буде з тобою. Він перед тобою йде, і він з тобою. Коли ми впали, у нас таке відчуття пустоти в серці. Такого випаленої землі, як зараз війна, ви знаєте, що нічого нема живого. І вам здається, ваші відносини з Богом повністю зруйновані. Так, вони в такому напрямку рухаються. Але Бог говорить, Я з тобою. Коли ми віримо йому, він говорить, я з тобою. Не від цих обставинах, в яких ти зараз знаходишся, можливо, далеких від мене, я з тобою. Я буду з тобою, тому що я тебе створив. Тому що ти моє дитя, яке заблудилось. Але я з тобою. Поки ми живі, в нас завжди є шанс вернутися до Бога. Але цікава річ. Вибір за вами. Бог залишається той самий. Ми знаємо, знову згадуємо його жертву. Він залишається той самий. Кожний місяць ми згадуємо ту ж саму жертву про Ісуса Христа. І та обітниця нам дає що? Поки Він прийде. Для чого? Для чого другий раз прийде Господь? Для чого? О, хтось для суда, добре, ті, хто не покаялись, ті для суда, а для нас забрати свою церкву. Він говорить, я з тобою зараз, і я потім прийду, і я тебе заберу з собою, ти будеш разом зі мною весь час. І нам здається третє утвердження, що він відступить, не відступить від тебе. Бог ніколи не залишить людину. Знаєте чому? Як ви думаєте, чому Бог ніколи не залишить людину? Що? Він любить його. Так, він любить своє творіння. Якщо наші діти нам що роблять? Ну, буває, не слухаються. Що ми робимо? Все, йди звідси, виганяють, виганяємо їх на вулицю і більше не приходь. Ні. Ми їх наказуємо, ми їх дисциплінуємо, але ми їх все рівно любимо і робимо через любов. І нам здається, коли ми впали, все, Бог нас не хоче більше ніколи бачити. Ні, Він хоче, Він не відступається від нас. Він ніколи не відступався. Але є той, хто весь час нам насаджує думки, які говорять, що та Бог вже тебе все, Він списав тебе, викинув на сміття, і ти можеш, можеш навіть до нього не звертатись за покаянням. Можеш до нього навіть підходити, він тебе не прийме. Це тактика диявола. Він дає ці думки. І ця обітниця, якщо вона не є в нашому серці, вона стає просто словами. Але Бог хоче, щоб вона була в нашому серці.
Як знову твердження, Господь буде йти перед тобою. Друге твердження, Він буде з тобою. Третє, Він не відступиться. Тому що часто люди думають, Він зі мною, я знаю, Бог зі мною, але мені зараз погано. Але у мене зараз кішки ці шкребуть на серці. Але Бог не розуміє моєї болі до самого кінця. Але звідки це але береться? З тієї обітниці? Чи з наших емоцій, які підігріває наша плоть і диявол? Бог дає обітниці, щоб наша віра основувалась на них. І останнє четверте утвердження, четверте утвердження, це говорить про те, що і не залишить тебе. Як це важливо в нашому житті, щоб нас не залишали. Коли діти виростають, вони залишають своїх батьків. Коли розлюблює дружина чоловіка, вона залишає свого чоловіка. Як тяжко розлучення. Як воно розриває серце тих, хто любить один одного. Але Бог говорить, я не залишу тебе, тому що я твій творець, я твій батько, я ніколи не залишу тебе. Але він суверенний. Він говорить, якщо ти сам хочеш, прошу. Як батько, який мав блудного сина, він забрав все своє багатство, яке йому належало, і пішов. І він залишив батька. І батькове серце дуже сумувало. Але батько ніколи не залишив свого сина. Він завжди був разом з ним там. Ви як пам'ятаєте, що син вернувся, він що зробив? А, тепер будеш рабом, іди там. Ти, ти, ти брудний, ти свинями пахнеш і так далі. Ні. Він весь час був в його серці. Отже, дорогі мої, пам'ятайте, що впевненість у Божому керівництві дає нам силу протистояти кожному падінню. По-перше, тому що Бог буде йти перед нами. Він далі буде вести нас. Тому що Бог буде разом з вами, друге твердження. Він не відступить від вас ніколи. І саме важливе останнє, і не залишить. Не залишить. Пам'ятайте про це. Тому що буде той другий, який весь час буде вам говорити зовсім інше.
І сьогодні Бог підтверджує своє керівництво в вашому житті з допомогою цієї жертви. Ця жертва ще раз доказує, що Бог вірний. Він до цього часу керував і керує нами, коли ми підкоряємось Йому, і, як мені сказали, потрібно покаяння. Так, щоб зміцнити ці зв'язки з Богом ще більше. І оця жертва, вона так само зміцняє ці зв'язки між нами і Богом. Кров Ісуса Христа що робить? Очищає від всякого падіння. Бог знає, що ми можемо спіткнутись. Бог знав це. Він не просто закрив двері і сказав, я не хочу з цими брудними людьми мати справу. А він говорить, прийди сюди, покайся. Я маю засіб для очищення. І він активний і працює. Отже, щоб йти далі за Господом після падіння, потрібно не боятися і не тривожитись, а бути впевненим у Божому керівництві, котре записане у Слові Божому. І воно дасть вам сили протистояти всім обставинам і бути вірним Богу, і бути вдячним Йому, тому що вся слава належить тільки Йому за це спасіння вічне, яке Він дає кожному, хто вірить в Нього. Амінь. Давайте ми помолимося. Помолимося разом «Отче наш». Висвітіть, будь ласка, на екран «Отче наш». Так. А, нема. Будемо по-нашому. Зараз висвітлять. Будемо молитися. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є і царство, і сила, і слава навіки. Амінь.